Як желеподібна маса огортають Україну. Проходите очищення цієї карми. Утворюють енергетичні кулі. Мудрість до щастя. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. У дні Різдвяних свят нашій світлячку Ізарі наснився сон, у якому до неї прийшов Нечай. Знаний мольфар грав на сопілці. На кожній її дірочці вигравав ім'я Бога Сварог. «Грайте, Сварог», передав послання Ізарі. Сьогодні я пішла у ченелінг з Нечаєм, щоб поговорити з ним про його послання і не лише про це. Вітаю тебе, Нечаю. Вітаю. Ми можемо поспілкуватися? Ну, ти ж прийшла за тим. Так, дякую тобі. Я прийшла тому, що ти передав нам послання через сон Ізари. Так. Я передав вам послання як тим, хто керує енергіями, хто взаємодіє з енергіями. Я сказав, грайте Сварог. Грайте Сварог означає викликайте енергії. Викликайте енергії вогню для захисту України. Енергії фіолетового полум'я – то є вогонь. Робіть щось, бо тяжка ваша доля. Не сподівайтеся тільки на захисників, на тих хлопців, які воюють зі зброєю. Допомагайте їм воювати, енергіями допомагайте їм. Ви маєте силу. Нечаю, хочу уточнити. Ти знаєш, що професійно з енергіями треба вміти взаємодіяти, то до кого ти звертаєшся? Ті, хто вчиться керувати енергіями, хто керує ними. Об'єднуйтеся всі у спільній меті захисту України. Об'єднуйтеся навколо майстрів, провідників. Ти об'єднуй навколо себе. Грайте Сварог. Взаємодійте з енергіями.
Що значить грайте Сварог? Кожен має взяти сопілку і грати? Як сказала мені Ізара, кожна дирочка видуває певний звук, букву імені Бога Сварога, так? Сопілка – то метафора. Добре, коли грають насправді, але то метафора. Взаємодійте з енергіями для захисту України. Нечаю, скажи, наші захисти, які ми щовечора створюємо над Україною, ти бачиш? Як ти їх бачиш? Бачу, а як же ж? Як то ваша Амадея казала про желе, вони як желе, як желеподібна маса огортають Україну. Так енергії виглядають на тонкому плані. Вони створюють захист у вигляді різнокольорового желе. Справді? Те, що вам здається рухомим, таким воно і є. Желе рухоме. Захисти необхідно створювати постійно, не раз в тиждень. Говорю про тих, хто тільки вчиться працювати з енергіями. Є небезпека – створили захист. Небезпека минула, захисту вже не треба. І що сталося тоді з желе? Його нема. Воно розчинилося, зникло. Хочу задати тобі дуже важливе запитання. Ти говорив про це ще за свого життя. Ця інформація відома українцям, які цікавляться такими питаннями. Але багатьом вона невідома. Карма України. Яку карму спокутує Україна у цій війні? Карму нелюбові Україна спокутує, нелюбові всередині нації ви спокутуєте, нелюбові один до одного, ненависті. Українців нелюбов проявляється прокльонами. Мама клене доньку, військовий начальник клене солдата. Словами закликаєте зло у свої душі, у свої сім'ї, у свої об'єднання. Уточнимо, оця карма нелюбові, звідки тягнеться її коріння? Її коріння, її засіяв хреститель Русі Володимир Великий, який насильно хрестив Київську Русь. Не можна нічого робити насильно, нічого не можна робити проти свободи волі кожної істоти Божої, проти свободи волі, яку кожному дав Творець від народження. Кожен вільний вибирати, як йому жити, у якій вірі, за якими духовними законами. А що зробив Володимир Великий? Він страчував непокірних язичників.
Тих, хто не хотів приймати християнство, стратили. Багато люду стратили, обезголовили. Он де коріння нелюбові заклалося в українського народу. Зараз ви проходите очищення цією війною, проходите очищення цієї карми. Ті зерна нелюбові, які засіяв великий хреститель Київської Русі, вони і в нелюбові влади до власного народу. Вони у всьому. Та нелюбов розрослася настільки пишно в Україні, пустила настільки глибоке коріння, що її треба тепер викорчовувати повністю. Маєте зрозуміти силу любові. Сила любові робить людину, об'єднання, народ непереможними. Грайте сварог, грайте з любов'ю, долайте ворога з любов'ю, не з прокльонами. Долайте ворога як несвідомого, бо зло часто сіється у несвідомих душах. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Нечаю, хотіла б поговорити з тобою ще про роботу зі стихіями. Кожен, хто керує енергіями, може керувати і стихіями. Зупиняти буревії, керувати стихією води. Вчіться, всьому можна навчитися. Розум то щастя, мудрість то щастя. Щасливий той, хто знає багато духовних істин. Щастя то не гроші. Гроші – необхідність для життя. За свого земного життя ти говорив, що настане на землі час, коли можна буде довго їхати конем і не зустріти жодної людини, бо мало людей залишиться. Наскільки ми близькі до цього часу? Ви вже близькі до нього. З погляду того світу, де я знаходжуся зараз, ви за півкроку від нього. Але ви собі надто тим легковажите, задуже сильно легковажите, взаємодією з Творцем легковажите. Думаєте, що все це спишеться. Підете до церкви, посповідаєтеся, запричащаєтеся, і всі гріхи списалися. Так не є.
Всі ваші гріхи акумулюються в енергії у просторі, так само, як і добрі вчинки. Це все акумулюється в енергії, і потім ті енергії утворюють енергетичні кулі, які працюють так само, як матеріальні кулі, які накочуються і несуть руйнації, смерті, лихо. Думайте, як живете, думайте, як воюєте в цій війні. Допомагайте енергіями хлопцям на фронті. Вибачай, мені вже треба йти. Я маю багато роботи. Добренько, Нечаю. Останнє питання можна? Давай. Коли ми закликаємо енергії пращурів роду на захист України, я першим відгукуюся. Я з вами. Дякую тобі. Дякую. Дякую. Працюємо далі. Українці повинні відкрити свої серця до Бога і не концентрувати енергію на крові і страшних подіях, бо таким чином люди їх примножують, говорить особлива світлячок Манада, яка взаємодіє з пантеоном богів. Більше ніж півроку тому Манада закінчила картину «Україна – переможець». З питань придбання картини звертайтеся до Манади за її контактом Інстаграм. Контакт, а також інформацію про розмір картини знайдете під даним відео.